Мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, дощик зранку. Вийшли з Максиком гуляти. Бачите, тут вікна розбиті, голуби поселилися. Вийшли з Максиком на прогулянку, дощик пішов. Я його завів, взяв з собою вон бутилка. Кот іде в своїх справах. Взяв бутилку і йду перевірити від мера нашого подарунок. Питна вода. Ще й безкоштовна. Отам от у дворі того будинку. Зараз покуштуємо, що то за водичка. Транспорт безкоштовний, ще й водичка безкоштовна у Харкові. Сьогодні у нас вже 5 липня 2025 року, субота. О, навіть біля наливайки нікого немає. Дощика спугалися, а може, всередину зайшли. Налякалися. Чую, що не українська спугалися. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, тут тривоги, звичайно, були. Вибухів не чув, і це гарно. Ні, погано, що тривога, а вибухів не чув, це гарно. Чудо у Харкові відбудували. Отут дорогу навіть постелили тут. Машини їздили по землі, ну там камінців насипали і їздили. А зараз бачите, який асфальт. І бачите, питна вода для харків'ян. За ініціативи Харківського міського голови Ігоря Терехова. За підтримки для кожної дитини. Бачите, зараз скуштуємо. Скуштував. Ну, гарна така водичка. Пити можна. Бачите, гуманітарної допомоги Європейського Союзу. Кнопку тільки потрібно держати. Не то що, ну да, а скільки ж нікому не ясно скільки. Все, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Гарної суботи, мої любі. Пока.